Ось цікавий випадок. Вернулася станція по гарантії, пропрацювала пару днів. Ремонтувався блок зарядки, це перша рекламація по S700, тобто вони після ремонту пачками ремонтувалися, працювали без проблем. Блок живлення рідний, в мене повний цикл зарядки витримала без проблем, поїхала до власника і вернулася за пару днів. Та буквально тиждень з дорогою. В результаті другий раз вигоріли три транзистори, причому ті, які не мінялися, а шимка на цей раз не пошкоджена. Будь мудрий. Попереднього разу мінялися конденсатори, один транзистор, купа резисторів обв'язки і шимка. А цього разу три транзистори, які в принципі працювали і витримали повне навантаження без проблем. Не знаю, власник тут не міг пошкодити, в принципі, блоком живлення нічого. Відповідно, от відремонтував, тестую, якщо все нормально, буду відправляти по гарантії повторно. Що зробиш, така доля майстра. І ось знову в мене зарядився нормально, без проблем. Та воно гаряче, воно таке з заводу, в тому числі і блок живлення. Скоро вам від Brevia покажу такий Нагані блок живлення, який згорів від перегріву. Чи показував вже, я не знаю послідовність, в якому відео буде виходити. Хочу нагадати, що ці станції і будь-які, які мають зовнішні блоки живлення з пасивним охолодженням, не можна використовувати в режимі безперебійника. Вони від перегріву будуть виходити з ладу. Тобто виходить, що постійно йде зарядка і постійно працює інвертор. Станції з входом 220, як правило, мають байпас релюшкою, або принаймні 220 йде зразу на постійну шину, випрямляється через АПФЦ-шку або напряму. І відповідно вони можуть без проблем максимально довго працювати в режимі байпасу. А станції з зовнішніми блоками живлення на це не розраховані. В них є проблеми з охолодженням, і вони будуть перегріватися. Вони розраховані розрядитися до нуля, вистигнути, зарядитися до максимума, вистигнути і тоді знову працювати. Якщо ви її включите в режимі УПСа, тобто одночасно зарядка і розрядка, воно точно вийде з ладу раніше чи пізніше. VoltPoska. Вже хтось діагностував, напевно, власник, тому що майстер такого підписувати не буде, бо тут підключення очевидне. Прийшов з діагнозом спалені транзистори, треба поміняти транзистори, може резистори. Ну що ж, може поміняємо транзистори, може і резистори поміняємо. Розкручую. Ова, глибоко залізли, з того боку теж попідписували. А транзистори вже навіть пробували паяти. Ну, плату ще вроді не знищили, принаймні не сильно. То зараз паяльник візьму, стане зрозуміло. Один транзистор вже пробували навіть викрутити. Міняю транзистори, жменю може резисторів, керування виглядає живим. І дивимося, що власник вчасно зупинився.
І включається. Працює. Зарядка пішла. Питання, чи працює від акумулятора. Переходимо на акумулятор. Є, від акумулятора працює також. Гарно, на той раз власнику повезло. Дякуємо йому, що він вчасно зупинився, не добив техніку, бо дорожки ще були не порвані. Збираю тішу. Вернулась мені по гарантії запальничка S200. Не було 220, тоді шукав, лазив, паленого не знайшов, поміняв шим-контролер, завелося, поїхало. Відтестував, відправив. Пропрацювала майже місяць і вернулася по гарантії, нема 220. Приїхала, вмикаю, є 220, нормально працює. Пішов за телефоном, щоб зняти, показати, що все в порядку, пропало 220. Розбираю, шукаю, лажу туди-сюди і замічаю, є реакція тепер на деформації в деяких місцях. І ото знайшов, за другим разом, правда. Питання суто гарантійне. Власниця не хамила, а прислала на діагностику, бо я, як завжди, теж стаю в позу, кажу, я не знаю, гарантія чи ні, розберемося, може ви спалили. Прислала, не спалили, проблема моя, не догледів, показую. Ось місце проблеми. Частотозадаючий конденсатор. Не пропай. Я міняв шимку, воно пропаювалося. Але пропаялося, очевидно, недобре. Місяць пропрацювало і вилізло знову. Ну, на цей раз вже, по ідеї, знайшов місце проблеми остаточно, тепер буде працювати нормально. Хто би міг подумати, і попробуйте такий дефект знайти, тим більше, якщо він проявляється не постійно і не зразу. Вибачайте, випадок гарантійний, роблю, пакую назад. Ось, тепер знову працює. Тепер знову працює і, в принципі, буде працювати. Аж поки не перестане. Збираю, віддаю. Вибачте за незручності. Відвід тепла в базіках. Ось так нанесена термопаста. Чому ж горять транзистори? Хоча і з такою термопастою не мали би. Ну, але маємо те, що маємо. Нагрузив його 200 з гаком ватт, працює. Вже хвилин 10 пропрацював, ще хвилин 15 йому дам. І буду виключати. На той раз повезло. Вважайте з базіками з переплюсовкою. Від переплюсовки в них горять процесори, і це нормально не лікується. Brevia 600 сипить помилками андервольтаж, овервольтаж і температура по БМС більше 70%. Вмикається тільки на зарядному і тоді сипе помилки. Батарея в порядку. Коротке по низьковольтному інвертору.
І коротке по виходу. Пробитий повністю вихідний каскад і пробитий низьковольтний каскад. Горілого явного нічого немає, але це однозначно зустрічний струм, бо я собі не уявляю, як так можна випалити. Що цікаво в тих станціях, от транзистори пробиті, якщо я зараз запхаю батарею, то буде бабах і згорять запобіжники, а так запобіжники залишилися цілими. Чому так, не знаю. Це вже не перший раз в Бревії подібне бачу. Щось мені Бревії перестають подобатися. Китайська шатківниця на 3 кВт якоби. Півтора вже пишуть чесно, справжніх, 12 вольтова. Нова з коробки, при включенні падає фолт. Нічого не димить, не стріляє, на виході напруги немає. Фолт при включенні по незрозумілих обставинах. Я так розумію, з китайцями спільної мови не знайшли, тому прислали мені. Два трансформатора по пів кіловата вони би легко тягнули, тому може і півтора і потягне. Запобіжники в плече по 70 ампер. Конденсатори бовтаються на довгих ногах, в плату не впаяні, високовольтні аналогічно. Якість так собі. Синус є точно. Візуально нічого немає явного, тому розбираємо і будемо дивитися, чому ж воно може падати в фолт. Паяно воно, як типово в китайських інверторах, насрано. Пристрій має вузол захисту від переплюсовки. Всього-навсього два здвоєних випрямних діода. Конденсатори включені паралельно. Дивимося, чи є напруга на низьковольтних конденсаторах. Вони у нас ось тутечки. І чи піднімається висока. 13 вольт на конденсаторах є. Значить, низьковольтний вузол мав би запускатися. Конденсатори високовольтні живуть ось тут. І стає зрозуміло, що низьковольтна частина не запускається. Питання, по якій причині. Тобто не піднімається висока на банках, значить низьковольтний перетворювач не стартує. Горілого нема, напруга на конденсаторах є. Треба розбиратися, що з керуванням. За генератор у нас виступає SG. Ще є, мабуть, процесор свій якийсь JHES01 щось там, не знаю навіть, що це за мікросхема. І не так, щоб я дуже хотів знати. О, тихо. Вольтметр тут автономний, він не зав'язаний на процесор. Тут є стабілізатор на 5 вольт, чи є на ньому напруга відповідна.
5 вольт по виходу є, по входу, очевидно, 12. Це все, що потрібно для запуску низьковольтної частини. На гейтах не було нічого, поліз по ЄГшці по виходах, встиг замітити, що піднімається високий рівень, зникає. А за другим разом включаю, і воно працює, але нестабільно. Є мерехтіння вихідної напруги і видно мерехтіння низьковольтного діода. І це незрозуміло. Аварії немає. І що чому, непонятно. 5 вольт стабільні. Звідки пульсації і ці провали? Оп. Гарно ковбаситься. Щось нездорове відбувається з тим інвертором. Ну, напевно, треба починати з якихось непропаїв, раз воно себе після розборки починає вести інакше. Але зараз ось на вібрації не реагує. Дуже дивно. Розглянув включення шимки, по даташиту подивився, живлення стабільне, ВРФ стабільне, генерація, пилка на 5-6 нозі присутні, тобто все чітко, чути потріскування, і лампочка мерехтить, газ не падає в аварію, тобто робота нестабільна. Махнув шимку, теж нічого не помінялося. Керування ніби ціле, плюс пропаювалося, теж нічого, треба шукати десь глибше. Лізу осцилографом на вихід, на DC-шину і бачу цікаві речі. По-перше, в нас нестабільна напруга на банках.
Стаю на вихід, тобто ми будемо дивитися на синус. Включається воно не з першого разу, ось зараз включилося. Зверніть увагу на RMS, дільник 1 до 10, тобто ми маємо не 220, 230, а 170 вольт, плюс вона гуляє. Це без навантаження. З малим навантаженням ситуація така сама. Плюс потріскування. Синус правильний, тобто шатківниця працює без зауважень. І треба шукати проблему все ж таки в низьковольтному вузлі. Але де її шукати? Транзистори включені всі паралельно, сигнал є, зворотній зв'язок якийсь шукати, ну не можу нічого відловити. Якщо дати навантаження, скоріше за все, більше трошки, ніж 1-3 Вт, воно впаде в аварію.
Проблема понизу, не в шимці, нічого явного, нічого не можу знайти, враховуючи, що це китайське гіменце, тратити на нього більше як півдня часу я не планую. Тому вибачайте, збираю, відправляю назад.